Ну а далі розповідь про жінок-екоактивісток. В Україні часто складається так, що екологічні ініціативи просувають і розробляють саме жінки. На честь восьмого березня «Факти» поспілкувалися із українками, які розвивають екобізнес. Оксана Михайлова розповість.
Це сорочка з органічного мирного шовку, він етичний.
Мирний та етичний шовк, значить, під час виробництва не загинув жоден шовкопряд, адже для звичайного шовку комах варять. А ця блуза вже з бананової тканини. Марина і Ніна два роки тому вирішили заснувати бренд суто екологічного одягу. Півроку вивчали міжнародний ринок, знайомилися з виробниками екоматеріалів і стартували.
Також ми використовуємо етичну шерсть, тканини з евкаліпту, кактусів, з апельсинів, бананів. Шукаємо таких виробників, які можуть це підтвердити своїми сертифікатами, намагаються фарбувати усі тканини натуральним шляхом. Взагалі ми усі, усіх партнерів і постачальників шукаємо так, щоб вони розділяли наші цінності такі сталого розвитку.
Торік їхніми наставниками стали дизайнери світових брендів, основні клієнти у Європі, бо справа ця не дешева і для українського ринку непроста.
Когда мы только начинали, там, почти два года назад, то такую слышали неутешительную статистику, что только где-то один процент населения готов доплачивать за экологичность. Мы для себя ставили такой цели и задачи, чтобы максимально популяризировать эту тему в Украине и повышать осведомленность, формировать привычки экологичные у населения, то есть чтобы создавать своего клиента здесь.